Знак пріоритету 2.3 «Головна дорога». Надається право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Дорожній знак «Головна дорога» встановлюється для позначення дороги, рухаючись якою водій має переважне право проїзду. Якщо на перехресті головна дорога змінює напрямок, під знаком 2.3 «Головна дорога» розміщується табличка 7.8 «Напрямок головної дороги», на якій вказується жирною лінією напрямок головної дороги. Перед перехрестями, на яких головна дорога змінює напрямок, а також перед перехрестями зі складним плануванням, знак 2.3 має встановлюватися з табличкою 7.8 на відстані 150-300 метрів від перехрестя за межами населених пунктів і 50-100 метрів від перехрестя у населених пунктах. Знак 2.3 «Головна дорога» має особливу форму. Форма є унікальною, тобто дорожніх знаків з такою формою більше не існує. Це зроблено навмисно, щоб, під'їжджаючи до перехрестя, у водія була змога побачити тильну сторону знаку на дорозі з іншого напрямку, у разі якщо на дорозі, по якій рухається водій, відсутній знак пріоритету, або водій з якихось причин не побачив свій знак пріоритету. Таким чином, методом виключення можна зробити висновок про першочерговість проїзду нерегульованого перехрестя. Але вкрай важливо пам'ятати пункт правил 16.15. Якщо неможливо визначити наявність покриття на дорозі, темна пора доби, грязь, сніг тощо, а знаки пріоритету відсутні, водій повинен вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Даний пункт правил дорожнього руху визначає порядок руху в умовах недостатньої видимості або в умовах, коли неможливо визначити головну дорогу на перехресті. Якщо водій не може визначити черговість проїзду через перехрестя, він зобов'язаний вважати, що перебуває на другорядній дорозі. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!